Дорогенькі друзі, я вас вітаю. Давайте сьогодні разом з вами, знаєте, що приготуємо? Сирні палички. Сирні палички, як у ресторані, як у Макдональдсі. Ви думаєте, не можна приготувати їх вдома? Та спокійно ми можемо їх приготувати. А я вам покажу, як. Тому обов'язково додивляйтеся це відео до кінця, бо буде дуже смачно. Ваші діти, ви будете задоволені 100%. Погнали готувати. Що нам потрібно для сирних паличок? Це сир, звичайно. І у мене це сир моцарела. Ось такий рівно 500 грам. Для цього мені буде потрібний гострий ніж. І дивіться, друзі, що потрібно зробити. Нам потрібно їм надати прямокутну форму, ось таку, так? Тобто нам потрібно ось тут відрізати ось так. Відрізаємо ось тут. Відрізаємо ось тут. І відрізаємо ось тут. Так? О. Ось таким способом. Тепер у нас залишається ось такий квадратик. Тепер задача стоїть в тому, щоб розділити його ось так рівномірно. Старайтеся навпіл. Старайтеся, щоб у вас були гострі ножі. Рівномірно ось так його розділяємо. І готово. Бачите? Все, друзі. Все дуже просто, все дуже швидко. Для того, щоб було рівномірно, спочатку ми розділимо навпіл. І з одної такої половинки нам потрібно зробити три прямокутничка. Раз. І три. Бачите? Ось такі прямокутнички потрібно нарізати. Це ваші заготовки для сирних паличок. Готово. Тут, пам'ятаєте, для рівномірності спочатку навпіл і одну половинку на три частинки. Дивіться, друзі, у нас залишаються ось ці обрізочки, що ми обрізали. Та? Те, як я готую для себе, я, звичайно, що також їх буду використовувати. Ви можете не використовувати, вони не мають прямокутної форми. Ви можете їх взяти в харчову плівку, поставити в холодильник і використати до салатика, до нарізки, до чого тільки бажаєте. Але я їх також буду використовувати, тільки я тут їх ось так розділяю вже на двоє. А якщо ось такі товстенькі, то розділяю на троє. Все дуже просто. У мене тут 4 курячих яйця. Нам потрібен буде кляр, і якраз яйця будуть служити нам як кляр. Дивіться, гарно перебиваємо їх. Готово. Тепер, друзі, дивіться, який порядок дій. Тут сирочок, бачите. Спочатку, що ми робимо? Це мокаємо його в яєчко. Ось так. Мокаємо його в яєчко, дуже добре. І зараз відразу мокаємо його в панірувальні сухарі.
Для того, щоб прискорити процес, я буду використовувати по 3 штучки, бачите? Навіть можна і по 4. Ось так раз. Саме головне, друзі, щоб дуже добре вони намокли в яйці. Дуже добре. Щоб вони аж так пропиталися трішечки. Ось так гарно перемішуємо, бачите? Вони повністю там плавають. Але плавати повинні вільно. І тепер дивіться, по одній штучці ми починаємо панірувати. І тут саме головний процес. Дивіться, щоб повністю сирна паличка була у паніровці, щоб, не дай Бог, не було якихось зазорів. Знаєте чому? Бо коли ми будемо жарити у фритюрі, а сьогодні ми будемо жарити у фритюрі, буде зазор, тобто не буде цієї скоринки і сир почне витікати у фритюрі. Ось так, це дуже важливий момент. Якщо бачите якісь зазори, зразу їх потрібно закривати. Бачите? От тут, наприклад, зазорчик є маленький. Все, ось так закриваємо. І у вас повинна вийти ось така сирна паличка повністю у панірувальних сухарях. Нагадую ще раз, це дуже важливий момент, щоб зазорів не було. Бо коли у вас почне витікати сир, ви не будете розуміти, що у вас робиться у фритюрі, чому олія почне стріляти. Друзі, приспособився, найкраще це робити, бачите, вилочками, для того, щоб не мастити пальці і не було лишнього яйця в паніровці. Забув вам сказати, усі перші, бачите, ми нарізали, я їх ще раз ділив ось так на двоє, щоб вони були трішки менші, ось такого розміру. Ви, напевно, різницю зразу бачите. Друзі, ми провели тільки один раз, тобто в яйце і в панірувальні сухарі. Зараз цей процес потрібно повторити знову, тобто два рази потрібно їх запанірувати, для того, щоб сформувати оцю таку скоринку панірувальну, щоб, не дай Бог, не витік сир. Дивіться, тепер ми просто робимо все по кругу. Все, за допомогою двох вилочок, ще раз в яйце їх, ось так, і ще раз панірувальні сухарі. О, тоді ми не будемо переживати, що може витекти сир. І відправляємо назад на дошечку. І продовжуємо цей процес з усіма сирними паличками. Що, друзі, гляньте, які гарні вже вийшли сирні палички, два рази запаніровані. Тепер будемо смажити їх. Дивіться, у мене тут 400 грам олії, вона вже підігріта. Як провірити, чи олія підігріта? Дивіться, опускаєте сирну паличку, кінчик. Бачите, йде реакція, шипить. Все, вона готова, можна зразу сюди відправляти сирні палички. Тільки, будь ласка, уважайте на пальчики, олія дуже гаряча. Фритюр – це така штука, що з ним потрібно вміти працювати. Обсмажуємо буквально хвилинку, не більше. Як тільки вже стала така рум'яна скоринка, зразу забираємо. Тому що сир швидко розплавиться, максимально швидко, і щоб не було такого, що він починає витікати.
Все, достатньо, більше сюди не даю. Як тільки проходить хвилинка, можливо навіть менше, я не знаю, яка температура у вас буде олії, зразу будемо забирати. Тим часом я підготував ось таку систему. Дивіться, просто взяв решітку від духовки і деко від духовки для того, щоб вся олія стекла. Тоді палички залишаться дуже рум'яними. Так, подивимося, що у нас. Все, друзі, бачите, як тільки рум'яні, відразу забираємо. Я це роблю за допомогою ось такої штуки. Не забирайте вилкою, не користуйтеся вилкою, тому що ви можете пробити паніровку і сир може витікати. Ось так. І швиденько відразу відправляємо наступну партію. Олії повинно бути у мене 400 грам. Я не знаю, яка у вас буде площина, де ви будете олію підігрівати. Олії повинно бути так, щоб вони повністю палички плавали в олії. І буквально ще хвилинку, і буде готово. Слідкуйте, щоб була така рум'яна скоринка. Все, друзі, бачите, вже витікає сир, вони вже рум'яні. Швиденько їх ось так забираємо. Забираємо акуратно, щоб нічого не нарушити. Все, олія повністю стекла, можна забирати на тарілку. Що, друзі, і давайте швиденько будемо пробувати. Гляньте, які гарні сирні палички вийшли. Блін, такі як у ресторані. У ресторані і в Макдональдсі більше можете не замовляти. Ви можете готувати їх вдома ось так швидко, просто. Друзі, ну що, давайте спробуємо. Дивіться, я вам хочу показати, яка це красота. Дивіться, оце я розумію сирні палички. Просто супер. Дивіться, як тянеться сир. Фотку, може, тако. І давайте спробуємо. Це райська насолода просто. Це просто щось неймовірне, друзі. Це дуже смачно. Обов'язково приготуйте. Я не знаю, як вам передати цей смак. Друзі, ну реально, це просто смакота. Займає мінімальну кількість часу. Всі нюанси я вам сказав у відео. Двойна паніровка, обов'язково двойна паніровка, друзі. Олія повинна дуже добре розігрітися. Паличку ви так макнули, шипить, зразу туди закидуєте, до хвилини смажите, до хвилини більше не потрібно, бо сир розтопиться занадто і може витікати. Дорогенькі, а ви пам'ятаєте про мою пропозицію для вас? Якщо ви хочете отримати професійну кухонну техніку для вашої кухні, ви можете її отримати в моєму інтернет-магазині по ціні собівартості, ціні від виробника. Звичайно, ця пропозиція буде недовго і не завжди. Тому, друзі, не пропустіть свій шанс і скористайтеся такою вигідною пропозицією. Зекономили, значить заробили. Для цього всього ж навсього потрібно стати спонсором даного канала, Ціна не така й велика. На одній одиниці товару, яку ви отримаєте по собівартості, ви зекономите набагато більше. І вже є щасливчики, які не пропустили цей шанс і скористалися цією можливістю. Я вас вітаю. Тепер ви зможете насолоджуватися кухонною технікою. Ну все, друзі, з вами, як завжди, щасливий кухар. До нових зустрічей. Пока.